До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх учнів, випускників, вчителів та директорів. Це спецвипуск Броди News, і я з приємністю вітаю із завершенням навчального року. Ми починаємо. Традиційно 31 червня в усіх школах відзначають свято останнього дзвінка. Яким воно було в опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 3, дивіться у сюжеті. Розпочали свято традиційно із звучання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими героями. Цей день чекає кожна дитина, а випускники розуміють, що більше не сядуть за шкільні парти.
По-особливому сьогодні сприймається не лише гімн, а кожен звук. Інакше ми промовляємо кожне слово з нього, з трепетом споглядаємо в жовто-блакитне сяйво прапорів, що кожну хвилину боронять нашу Вкраїну.
Відділення за мною строєвим кроком руш!
Випускники школи заспівали композицію, яка є актуальною станом на нинішній час. Для кожного останній дзвінок є особливим святом, який включає радість і смуток одночасно, але це завжди символ нових можливостей. Варто привітати учнів, вчителів та випускників із цим святом.
Небі чистому чути грім, небі свистали чути гімн, небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. За нами правда, значить вистоїм ми ваші вистріли. За нами правда, а її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить визволим село ми за селом. За нами правда, значить ми здолим, повиганяєм зло.
З вітальним словом та побажанням до випускників і учнів звернувся директор школи.
Я щиро хочу, щоб ви завжди на цій дорозі були людьми, людьми з великої букви.
Цей останній дзвоник всіх інших школярів покличе на канікули, де вони відпочинуть, наберуться сил і з новими силами 1 вересня прийдуть до нас в школу.
Теплими словами згадали випускники свою школу. Учням та випускникам, які долучилися до волонтерства, висловив щиру вдячність Руслан Шишка.
Ви допомагали придбати колеса для автомобілів. Ви активно плели сітки. Ви робили окопні свічки, які зігрівали наших захисників. Ви кожного місяця, кожного дня, кожної години старалися бути із захисниками.
Поблагословив на довгу та щасливу життєву дорогу випускників та усіх присутніх настоятель храму святого Юрія отець Роман Біль.
Сьогодні дякуємо Богові і такими щасливі, дивляючись тих дітей, і здається, що радості немає меж, але за плечами смуток, за плечами війна. Сьогодні бачимо ось ту тему свята біле і чорне.
На завершення урочистої події випускники станцювали вальс на теренах рідної школи.
З вальсу шкільного все починається. Усміхнись, з вальсу шкільного все починається. Усміхнись.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online. Пролунав останній дзвінок і в спеціалізованій загальноосвітній школі номер 2, яким було свято, дивіться у сюжеті. Останній дзвінок. Як же ж його з нетерпінням чекають усі, адже попереду найсолодша пора – канікули. На шкільному подвір'ї зібралися вчителі, учні, випускники, дирекція. За доброю традицією, останній дзвінок відвідав бродівський міський голова Анатолій Белей. Усі учні, вчителі та випускники цьогоріч були в одязі із патріотичними тонами.
Але ми, українці, нескорені. Перемога буде за нами. У шкільній оселі свят завжди багато, де музика лунає, чути спів. Але сьогодні надзвичайне свято. Ми проводжаємо своїх випускників.
Гучними оплесками привітали випускників 2023 року, які у найближчому майбутньому стануть студентами та поїдуть з рідного дому у пошуках світлого майбутнього. Опісля прозвучав державний гімн України в знак відкриття урочистої частини останнього дзвінка, а також шанували хвилиною мовчання усіх загиблих героїв, які віддали своє життя за Україну.
І поглянь, Як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
З вітальним словом до усіх звернувся голова Бродівської міської територіальної громади Анатолій Белей, який привітав усіх з цим святом. Володимир Блюй віддячив дирекції, вчителям та учням за їх внесок у допомогу волонтерам, адже СЗОШ номер 2 неодноразово організовувала ярмарки та акції на підтримку ЗСУ.
Цей невеличкий сувенір від наших захисників, він символізує єдність і що наші серця б'ються разом з нашими військовими. І перемога буде скоро і буде за нами.
Після вітального слова першокласники, випускники подарували чудову музичну композицію, яка дає надію на краще і мирне майбутнє. Директор школи нагородив спеціальними подарунками призерів в обласних та районних всеукраїнських олімпіадах. А їх цьогоріч є 13, і це дуже хороший показник для школи. Аби залишити випускникам свій слід, на згадку використали спеціальну форму, залиту цементом. Це було дуже зворушливо та унікально. Далі підтягнули стяг із надписом «Канікули», а також пролунав довгоочікуваний дзвінок, який сповістив про завершення навчального року. Зокрема, виконали серію чудових танців, які стали окрасою даного заходу. Гарно та із великим запалом затанцювали і вчителі, які теж радіють останньому дзвінку. Після насиченої програми різних танцювальних флешмобів під вишитими рушниками пройшлися випускники, яких чекає досить яскраве життя у майбутньому.
На завершення останнього дзвінка випустили у небо голубів, що стало заключним акордом у даному святкуванні. Від телеканалу «Броди online» ми бажаємо випускникам доброї долі і вдалого навчання у мирній Україні, без війни та без тривог. Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, телеканал «Броди online». Прощалися із своїм навчальним закладом випускники Бродівської гімназії імені Івана Труша. Увага на екран. На території гімназії імені Івана Труша було людно. Тут відбулося урочисте свято останнього дзвінка, який пролунав по всіх школах 31 травня. Зокрема, тут у сонячну погоду вишикувалися на шкільному подвір'ї учні та випускники, які у майбутньому поступлять у виші. Розпочали захід із звучання державного гімну України.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
У час повномасштабного вторгнення навчання у закладах було особливим. Вчилися як у форматі онлайн, так і очно офлайн. На святі останнього дзвінка у гімназії пролунала композиція, яка і досі актуальна.
Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля моїй Україні.
Також усіх полеглих героїв України вшанували хвилиною мовчання. Опісля, за доброю традицією, випускник передав оберіг школи шестикласнику.
Запросили до вітального слова директора Бродівської гімназії імені Івана Труша Юрія Мельника.
Дякую, гімназійну родину. Дякую, вчителі. Дякую, батьки. Дякую вам, випускники, вам, першокласники, за цей рік. Дякую нашим воїнам, які дозволили нам це зробити, які забезпечили і умови, і навчання, і свята, які ми проводили. Тому що дитинство воно є одне, і втрачати його не можна.
Також гімназія славиться своїми учнями, які здобувають перемоги на олімпіадах різного рівня. Зокрема, директор нагородив ученицю Ярину Чиж, яка гідно представила гімназію.
В неї цього року, на тому найвищому рівні, на який вона сягнула, тільки другі місця. І я дуже хочу, ми всі дуже хочемо, щоб на наступний рік були не другі, а перші. Це друге місце в другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН. Це друге місце в Олімпіаді з німецької мови. Це друге місце в Олімпіаді з географії. Окрім того, Ярина учасниця всеукраїнського вже рівня Олімпіади з географії. Ну, на жаль, чуть-чуть не вистачило для здобуття призового місця. Тому, Яринка, окрім грамоти, там ще буде грошова премія обіцяна.
І не лише вона, а й інші учні отримали призові місця на конкурсах, що вкотре підтверджує те, що Бродівщина багата на таланти у галузі науки. Зокрема, сама учнівська молодь отримала подяку за активну волонтерську позицію, вручили грамоту та сувенір від військових.
Від наших захисників, від волонтерської ініціативи «Допомога армія Броди» я хочу щиро подякувати вам за ваш внесок, за вашу підтримку нашим Збройним силам.
Також з вітальним словом до випускників звернулася їхня перша вчителька.
Ідіть по життю, дотримуючись курсу щастя і удачі. Любіть і бережіть Україну. Вона в нас єдина. І якщо, не дай Бог, складеться так, що вам треба захищати її, робіть це з честю.
Бажаю вам кожному знайти у цьому дорослому житті своє гідне місце. Нехай нові можливості, нехай нові здобутки чекають на вас, але вже у мирній Україні.
Дорогі випускники подарували незабутню пісенну композицію із подякою до вчителів, яких люблять і ніколи не забудуть.
Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки.
А далі під гучні оплески присутніх лунає останній дзвінок, який сповіщає про завершення навчального року. В свою чергу від телеканалу «Броди online» ми бажаємо усім вчителям, учням та випускникам щасливої долі, гарного та сонячного літа і життя без війни. Сергій Нікішин, Андрій Крач, телеканал «Броди online». В опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4 було людно. Яким було свято останнього дзвінка там, дивіться далі. Перед входом до Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4 вишикувалися учні та випускники. Усі зібралися, аби відсвяткувати довгоочікувану мить завершення навчального року. Цьогоріч на усіх урочистостях з нагоди останнього дзвінка хвилиною мовчання вшанували полеглих героїв України. Далі пролунав державний гімн.
З вітальним словом виступила перед усіма директор школи Людмила Сидорчук.
Хочу від себе особисто, а також від адміністрації закладу, вчительського, батьківського та учнівського колективів подякувати найважливішим людям нашої країни – це ЗСУ.
Поблагословив на добру долю випускників і отець, який побажав Божої опіки та мирного відпочинку від навчання.
Бажаю усім, щоб Господь був завжди з вами, щоб провадив і оберігав вас у житті.
Подарував музичну композицію учень вищезгаданого навчального закладу Олександр Паньковецький.
Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду в вишиванці, аж дивуються, як журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по тобі.
Нагородив спеціальною грамотою та унікальним сувеніром дирекцію школи Руслан Шишка, який подякував за активну волонтерську позицію. Привітали випускників і першокласники, а самі випускники також віддячили дирекції за найкращі роки навчання у школі.
Шана директору найкращої школи за велике й дружнє однодумців коло. Шана вчительці першій за ваше чуйне й добре серце. Шана класним керівникам. Хоч було із нами туго, та стали ви для нас найкращим другом.
Після музичного вітання випускників у небо взлетіли сині та жовті кульки, які символізують свободу не лише для учнів, вчителів, а й для нашої неньки України, яка сьогодні протистоїть рашистській навалі. Традиційно після цього лунає дзвінок в знак завершення навчального року, і на цьому завершують урочисте святкування останнього дзвінка. Після того знову лунає гімн, який виконують усі.
Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online. Також 31 травня наша знімальна група завітала у село Гаї-Дідковецьке, де також відбулося свято останнього дзвінка. Увага на екран.
А ми всі мріємо про мир і перемогу. І волонтеримо, і донатимо на фронт. Спасибі ЗСУ і Богу. Ми віримо у веселковий горизонт.
У актовому залі школи села Гаї-Дідковецькі було гамірно. Тут зібралися, аби відзначити свято останнього дзвінка. Після звучання державного гімну вшановують усіх загиблих наших воїнів у війні із рашистами. Привітав усіх із завершенням навчального року директор освітнього закладу.
Так склалося, що цьогоріч останній дзвінок нам вдалося завдяки Збройним силам нашим святкувати тут разом в шкільній родині.
Подарували гарний танець усім присутнім і учні школи під гімн українській мові. Для них батьки не шкодували оплесків.
Мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо.
Не стримували сліз від емоцій ні батьки, ні учні, особливо ті, яким вручили пам'ятні знаки про завершення навчання.
Покладу у валізу спасибі. Вдячна дуже за вас, дорогі. Ви для мене, як діти ніби. Мої рідні, ніяк не чужі. У валізу вкладаю вам віру. Хай вона гріє кожного з вас. Піднімайте свої вітрила в добру путь. Вже пора вам час.
Віддячили своїм найдорожчим вчителям пісенною композицією.
Зустрілися давно, як перший клас ішли, дитинство, юність. У школі швидко так пройшли, все закінчилось. І уроки, і дзвінки, спасибі, любі вчителі.
Поблагословили на добру долю учнів та випускників місцеві священнослужителі і пролунав дзвінок, на який усі так чекали. Із Гаїв Дідковецьких Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Усім бажаємо гарних канікул та мирного літа. До зустрічі!